Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Наразі в Україні доволі складні погодні умови, на півдні опади та вітер, а на північному сході низькі значення температури. Завтра вже буде більш спокійна погода, і до середини тижня в нас буде утримуватися антициклональний характер погоди у більшості областей. Із четверга очікуємо на нове надходження атмосферних фронтів з опадами, а температурні показники дещо морози все ж таки послабшають. За рахунок впливу гребеня антициклону на територію України у найближчі дві доби переважатиме погода без опадів. Лише завтра вночі у південних та південно-східних областях в нас часом може бути сніг. У четвер до території України надходять атмосферні фронти із північного заходу, і вони зумовлять опади у вигляді невеликого мокрого снігу та снігу у більшості областей, окрім південної частини та Закарпаття. дванадцятого січня по території України часом сніг, лише в денні години у північних та більшості західних областей переважатиме погода без опадів. Також на дорогах країни зберігається ожеледиця, тож будьте уважні та обережні. Щодо повітряних потоків, то вони переважатимуть найближчі ночі ще північні, тому найближча ніч буде найпрохолоднішою, а ось надалі вже буде північно-західний переніс повітря і дещо посилиться вітер наприкінці тижня. Температурні показники у найближчі дві доби будуть низькими. В нічні години зберігається температура від п'ятнадцяти до двадцяти одного градусу морозу, а в денні сім-дванадцять градусів. У південних областях та на Закарпатті дев'ятого січня вночі вісім-тринадцять градусів, вдень два-сім морозу. десятого січня вночі шість-дванадцять градусів, вдень один-шість градусів морозу. одинадцятого січня морози дещо послабшують і вже в нічні години будуть два-вісім градусів морозу, а вдень навіть від трьох морозу до двох тепла. дванадцятого числа в п'ятницю вже по всій території України, як в нічні, так і в денні години буде температура в межах два-вісім морозу, в Криму близько нуля градусів, у північній частині також і в Карпатах сім-тринадцять градусів морозу. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.